Фреймут в місті Тернопіль.
Восьм.
Уявіть собі ресторан на трасі Тернопіль-Київ на вулиці 2016 рік, середині 95 роки.
Чуєш, там голубці спортились. Викидати чи ні?
Яке викидати, Лера, що з дуба впала, подамо як суші.
Добрий вечір.
Дай Боже.
Я до вас. Боже, забула дещо в машині, я зараз, зачекайте.
От зараза, вже й до нас добралась.
Зараза.
3 роки податкова не може знайти, а вона не знайшла. Аби їй добре було. Лера, що ти стоїш як копана, бери лопату і щурів трави.
А що я?
А хто? І скажи сторожеві, не забере шкарпети над газовою плитою. От зараза, аби їй на першому національному до кінця життя погоду вести. Ой, пані Оля, а ми вас так, так любимо, так дивимося, всі передачі. Яке же вітрами ви до нас? Може, заблудилися?
Ну, на цій трасі ви єдина забігалівка. Я дуже їсти хочу. Можна?
Знаємо ми її їсти.
Що?
Що бажаєте?
А можна меню?
Секундочку.
Що питала, що питала, що хотіла, що питала?
Валить питаннями капець.
Що хоче?
Казала, що меню хоче.
Лера, ти що нинішня, ти що не знаєш, де в нас меню? Добре.
Добре, я подивлюся і покличу.
Ще не збирай. Вже зупини.
Взагалі-то я не п'ю.
Дай. Грій руки. Грій руки.
Я не предлагаю.
Володька, не позор мене.
Мужчинчик, ви б не могли звільнити мій особистий простір від випарів етилового спирту?
А ти вмієш відчувати? Чекай, чекай, ти ще до мене прийдеш.
Можна чай?
А вам який? Заварний чи в пакетиках?
А розсипний є?
Людка, рве пакетики, заверни хоч.
Бачу, у вас тут є борщ і пампушки. Мені, будь ласка, борщ і пампушки. І ніж, будь ласка.
Ніж?
Так, ніж.
Ніж.
Так.
Ніж.
Так, це ж елементар.
Ми вже раз тут поставили ніж, і техаська різьба бензопилою нервно курила в сторонці.
Я перепрошую, мене не цікавлять ваші особисті проблеми. Я хочу тарілочку, ніж, виделку, і це ж елементар.
Ви подивіться на нього, приїхала пані з міста. Любі мої, ви заслуговуєте на дещо краще. Ви подивіться, яка тут пилюка, дорогенькі мої. А тільки подивіться, де вони м'ясо тримають. Ми тримаємо м'ясо в коробці.
Все, досить. От знаєте, старалася, намагалася об'їздити всю Україну. Хочу, щоб український сервіс хоч трішки досягав європейського. А вам не соромно?
Ні.
Я хотіла тільки поїсти, але тепер я хочу бачити вашого головного.
Володька, ходи.
А я казав, що ти до мене ще прийдеш.
Володька, не позор мене.
Все, я краще поїм хот-догів на заправці.
Ану стій! А відзнака?
Тримайте.